Всем привет! Вот журналисты подловили меня, бачите, наши луганские. Но у меня возмущения нет. Я вчера хотел выразить свои те возмущения по Гайдаю. Мені скажіть, будь ласка, друзі, от Гайдая, дивлюсь, він е, розпочинає тиждень, да? Ну хто це, блін? От стоїть на моїй рідній Луганщині, на деокупованій території. Он що, мисливець, чи якийсь там е, цей, як його, рибак. Нараспашку куртка, Гайдай, якщо ти одягнув форму, ти е, повинен знати, що повинні ми бачити, що ти чи військовий, чи якийсь барига. До Служби безпеки України в мене питання до цього, ну, для мене зрадника. Там що, призупинені вже всі діла по цим зрадникам Луганщини, по команді Гайдая, яких він наплодив напередодні війни, по Віталіку Кононову, по Альберту Зінченка. Це ж все команда Гайдая. Друзі, як він сьогодні їздить і пишається тим, що он э, по всім фронтам чуть ли не проїхав, чуть ли не по всім напрямкам Луганщини. Я звертаюсь до Служби безпеки офіційно. Всі люди Гайдая зрадники. Якщо ми бачили станиця Луганська, куди він поставив цього Альберта? Навіщо він замінив Юру е, Золкіна? Патріота напередодні війни. Альбертик здав сразу е, станицю Луганську, ми всі бачили, навіть отримав паспорта від з рук цього пасічника на другий чи на третій день. А Кононов это вообще кіно. Ну, як він вообще появився, ФСБшник? Ну, працював з цим з пасічником, всі це знають, в дві тисячі чотирнадцятому році звільнився. Валера Пахніц хто? Е, Тістюха його, чи хтось не знає, хто такий Валера Пахніц? І його призначає Гайдай на ключову посаду. Більше того, я бачу, прокуратура з перших днів каже, що він зрадив, почав співпрацювати з е, цією окупаційною владою. Це ж прокуратура возбудила діло. Гайдай, ти півроку з ним на зв'язку. На зв'язку, я ж бачу, там інтернет був, і ти йому платиш зарплатню. тридцятого серпня президент його звільняє. Ти що, підставляєш президента? Це інститут президентської влади, повністю вертикаль вся. Це що? Володимир Олександрович, ви бачите, як вас підставляють підлеглі? І ще він їздить зараз. Це ж хто ж йому дає дозвіл? Я ж не їжджу. Хоча я офіцер, кадровий офіцер з правом ношення форми. Но мені сьогодні соромно. Якщо я одягну форму, я повинен йти і воювати, визволяти Луганщину. Мені шістдесят два роки. Я не одягаю форму, цей похидьок на розхрест сидить, е, я додому приїхав. Де ти додому? Тебе п'ять років забрали.
Ти львов'янин чи ти закарпатець, я не знаю, ужгородець, який ти вдома? Мені соромно. Е, Це наша провина, луганчані, не треба мовчати. І Служба безпеки України – це зрадник. Я думав, що він там в той справі у вас по зрадникам, ну як там, е, фігурує скрізь. Соучасник цього діла. Друзі, це ганьба. І наостанок. Ну, мені теж соромно, коли ну, хлопець молодий, військовий, заряджає міномет і від Гайдая ще й міна кудись летить. Гайдай, ти що опускаєш Збройні сили? Як тобі не соромно? Ганебне явище для нас, для Луганщини. Для мене це сором, друзі, сором. Служба безпеки України, Рада нацбезпеки України і секретаріат президента. Приберіть цього покидька, не пускайте його на мою рідну Луганщину. Я звертаюсь особисто до Малюка, до народних депутатів. З Радою треба покончити. На раз і назавжди ми так не переможемо. Слава Україні! Моя рідна Луганщина – це Україна.